Друзі, вітаю вас на нашому каналі. Сьогодні у нас на огляді карабін на базі ar15 від компанії IWI. IWI Zion Z15. Коротко про історію компанії IWI, яка почалася в далекому 1933 році, коли була утворена компанія Israel Military Industries imi, яка працювала під британським мандатом. І вже коли держава Ізраїль здобула незалежність, компанія імі працювала на армію оборони Ізраїля. Але в 2005 році уряд Ізраїлю відділив і приватизував відділення, яке працювало над стрілецькою зброєю. А стрілецька зброя вам давно відома. Це Desert Eagle, це Galil, це Negev, це Uzi. Це все виготовляла компанія імі. І після приватизації компанія IWI продовжила цей шлях. І ось продукт компанії IWI USA, це підрозділ компанії IWI, який працює в Сполучених Штатах, цей карабін. Друзі, дане відео створене за підтримки мережі магазинів зброї «Прапорщик». Так, саме мережі. Вам не почулось. Відкрився другий магазин. З чим ми і вітаємо «Прапорщик». Як завжди, в магазинах є великий вибір зброї, набоїв та різноманітних аксесуарів. Також працює майстерня. Всі деталі в описі під відео. Почнемо зі ствола. До речі, зброя розряджена, все перевірено, все безпечно. Довжина ствола 16 дюймів. Покриття нітрування. Що це означає? Є таке покриття, як хромування, це всім відомо. Але зараз виробники карабінів на базі ар15 дуже рідко хромують стволи. Зазвичай використовуються інші види покриття. Це такі як мелоніт, нітрування, карбонітрація. По суті, це все Майже одинакове, тільки трішки інше. І суть його полягає в тому, що ствол окунається в таку спеціальну ванну, яка пропитує канал ствола солями цього розчину, і вони створюють додатковий такий шар, який захищає від корозії, робить ствол міцнішим. Ну, приблизно це так працює. Тут нітрування. Твіст ствола тут 1 до 8. Що таке взагалі твіст? Це крок на різі. Якщо пояснити це так спрощено, це означає таке. Куля робить повний оберт за 8 дюймів ствола. Получається, що при 16-дюймовому стволі куля робить два повних оберта навколо своєї осі. Це практично ідеально для куль вагою 55 грейн, 68 грейн. Ідеально. Для більш важчих куль військових існує так званий військовий твіст 1 до 7. Там куля робить швидше повний оберт, це потрібно для стабілізації важчих куль. Також існують, наприклад, спортивні твісти 1 до 9. Це для стрільби легшими кулями, такими як там 40 грейн, 45 грейн. Тут 1 до 8. Ідеально. Газова система. Тут низькопрофільний газовий блок нерегульований, його довжина mid-lace. Що це таке? В карабінах на базі М16, це самі перші, була газова система Rifle. Газблок розміщувався далі по каналу ствола. Це було пов'язано з тим, що довжина ствола М16 була 20 дюймів. Коли з'явилися такі коротиші, карабіни на базі m4 вже, там використовувалася газова система carbine. Газблок стояв ближче до початку ствола. А вінцем цього всього стала система Midlace. Це середина між Rifle, яка тут неможлива, так як ствол 16 дюймів, і carbine, який саме краще працює на стволах 14 дюймів. Це така золота середина для carbine. Для такого ствола carbine буде створювати надлишковий тиск, так як тиск газів безпосередньо зав'язаний на тому, що пов'язаний з тим, де саме розміщується газблок. Чим він ближче до початку ствола, тим тиск на систему зворотню буде більший. Відповідно, Midlace – це така золота середина. Зброя працює м'яко і безвідмовно.
Дульний пристрій тут полум'ягасник, так званий Birdcage A2. Чому А2? Тому що був колись А1. Як ми бачимо, тут є такі прорізі. Це працює для того, щоб зняти демаскування від спалаху при пострілі. І в полум'ягаснику А1 ці прорізі були по всій осі на 360 градусів. А ось тут вже вони тільки з 3 до 9 годин. Це пов'язано з тим було, що при стрільбі лежачи або коли перед стволом є якесь укриття, наприклад, гази, які виходять з ось цих отворів, вони створюють демаскування, вони піднімають пилюку. І, відповідно, був створений такий полум'ягасник А2. Це Мілспек, це такий якби військовий полум'ягасник, і він, до речі, дуже класно працює. Він свою роботу виконує на 100%. Багато стрільців хочуть замінити його одразу там на ДГК, на якісь компенсатори. Ну, моя думка така, треба постріляти і зрозуміти, чи дійсно потрібно щось міняти. Тому що цей простий прилад працює на 100%. Дульна різьба тут, до речі, стандартна, 1/2 на 28. Ствол у нас тут вільно вивішений, цівка алюмінієва. Планка Пікатіні йде по всьому стволу, по всій цівці. По суті, по всьому стволу. І інтерфейс M-LOK. Дякуємо за чудовий інтерфейс компанії magpul, бо саме вони винайшли інтерфейс M-LOK. В нього був конкурент K-Mod, але, на жаль, M-LOK переміг, і тому в більшості зброї використовується інтерфейс кріплення аксесуарів M-LOK. M-LOK у нас по всій цівці практично на 360 градусів, тільки зверху йде Пікатіні. До речі, а ви знали, що Пікатіні – це не прізвище винахідника саме цієї планки Пікатіні, а це назва арсеналу Пікатіні, який знаходиться в Сполучених Штатах, і саме там і винайшли оцей інтерфейс кріплення для прицілів чи різноманітних аксесуарів, і назвали його в честь арсеналу Пікатіні. Цівка покрита анодуванням Type 3. Все чудово, все прекрасно. По стволу все. Ідемо далі. Lower і Upper. Вони виготовлені з високоякісного алюмінію 7075 T6, анодування Type 3, все по максимуму. Щодо методу виготовлення. Багато маркетологів зараз так приділяють цьому окрему Таку виділяють окрему полоску в рекламі зброї. Насправді, всі ловери і апери зараз виготовляються методом кування. В цьому нічого немає такого магічного. Раніше використовувалося ще литво. Ну і фрезерування. Фрезерування – це коли виготовляється ресівер, виготовляється з цільного куска алюмінію, фрезерується. Це використовується в кастомних карабінах. Дуже дорого. Литво використовується в країнах третього світу, по суті, тому що дуже великий процент браку і це невигідно, хоча самий дешевий спосіб виготовлення. А кування, компанії, які налагодили це виробництво, вони зараз це використовують, тому що процент браку мінімальний і всім вигідно. До речі, насправді виробники зазвичай не виготовляють апер чи ловер. Вони замовляють їх в компанії, які виготовляють саме ці деталі. Про що свідчить ось цей значок Forge Mark. Наприклад, ось цей апер виготовлений в компанії Anchor Harvey Aluminium. Це буква А розділена на двоє. Є ще така щілина для ключа, це інша компанія, і Квадрат. Це самі найпоширеніші оці Forge Mark. Це три компанії, які, по суті, є лідерами в виробництві. Ну, але ще компанії є трішки більше, насправді. Органи управління тут всі стандартні. Тобто шахта магазину, тригер-гард, всі кнопки, все стандартно, все по мілспеку. Нічого такого магічного тут немає. Все стандартно, ну, можливо, це і добре. Тому що ви не переплачуєте за щось таке, що вам, можливо, і не потрібно. Що стосується фурнітури. Магазин йде в комплекті magpul третє покоління з віконечком. Топчик. 30-зарядний. Рукоятка b5 System. До речі, рукоятка досить класна. По-перше, оце покриття таке зроблене, що рука тут, ну, воно таке навіть доволі жорсткувате. Рука тут з'їжджати не буде точно. Оцей бобровий хвіст, так званий, дасть можливість, щоб палець був на рівні з пусковим гачком. Приклад. Приклад теж b5 System, і він досить цікавий. Це приклади, створені по програмі SOPMOD. І ось ця щока, Отут. Вона досить зручна для стрільця. І в нього є деякі особливості. Наприклад, знімається він стандартно. По-перше, тут є два таких відділення, які дозволяють тут тримати батарейки. Вони закриваються досить щільно, є гумові ущільнювачі, і тут можна, наприклад, тримати батарейки, ховати гроші, там ще щось. Таких два відділення є. Також позаду, ось тут, є ще місце під один інструмент, якого, до речі, немає в комплекті, на жаль, ось тут. Можна тримати якийсь цікавий такий інструмент. На жаль, не знаю, що саме, але місце під нього тут є. Так. Місце для ремня, щоб кріпити ремінь, і для QD-антапки. До речі, в комплекті йде кріплення, база для QD-антапки magpul. Ось тут, щоб закріпити на M-LOK. Ремінь з двома QD-антапками сюди стає ідеально. Нічого не треба видумувати, вже все є в комплекті. Що стосується ударно-спускового механізму. Він тут, по суті, мілспек, але пом'якшений. Працює він м'якше. Не можу сказати, яке зусилля натиску, ми не маємо чим його заміряти, але якщо порівняти з карабінами такими з чистим, чистим мілспеком, то тут воно суттєво м'якше, суттєво менше зусилля спуску. До УСМ нарікань немає. Переходимо до болт-керрієру. Для цього нам потрібно розібрати карабін. Ручка взведення стандартна, Milspec. Bolt Carrier. Це M16 Full Auto. Що це означає? Він ніде не різаний, бо зазвичай, якщо не Full Auto, так званий, це ось ця частина, вона має такий виріз. Це не означає, що карабін може стріляти чергами, просто для цього немає тут відповідних деталей в ловері. Але тішить те, що нічого не підпиляно, нічого не змінено. Вага болт-керріера, не знаю, можливо, комусь буде така інформація корисна чи потрібна. 329 грам.
Личина. На личині стоїть маркування MP. Це значить, що личина пройшла спеціалізований тест магнітними частинками, який дозволяє виявити пустоти в металі. Ну, браковані личини. Це дозволяє майже зі 100% вірогідністю відбракувати непридатні личини. Ще одна особливість карабінів IWI – це те, що тут є спеціальний такий пін, який вкручується, і він, по суті, якби дає можливість уникнути шату люфту між ловером і апером. Це не є критично і для багатьох, як би це не звучало магічно, якщо такий люфт є, це не страшно, це добре. На купність стрільби, на точність стрільби це жодним чином не впливає. Але тут є така можливість, щоб уникнути цього люфта. Для цього треба викрутити руків'я і знизу при складеному карабіні просто підкрутити ось цей пін для того, щоб уникнути цього люфта. Ще один немало важливий елемент карабіну – це пружина і буфер віддачі. Ми зараз його зважимо. В багатьох карабінах на базі ар15 буфер віддачі йде з вагою carbine. Там є різна його вага. Всередині йдуть такі от грузики. Їх тут чути, як вони працюють. Це добре, це так повинно бути. Вони йдуть стальні і вольфрамові. Для збільшення ваги використовується вольфрам. В даному карабіні буфер віддачі з вагою 110 грам. Це вага H. Є carbine H, H2, H3. Ну, є ще для карабінів калібром 9 мм, там є ще їхній, ще важчий буфер віддачі. Але це зовсім інша історія. На що впливає буфер віддачі? Насамперед, на те, якщо ви при стрільбі використовуєте саунд-модератор, відповідно буде овергаз.
Буде більша частина газів буде виходити з вікна викиду гільзи. Відповідно, створювати дискомфорт при стрільбі. Цього можна уникнути двома методами. Або ставити регульований газблок, який дозволить регулювати кількість газів, які будуть вертатися назад для роботи зворотнього механізму, або поставити важчий буфер віддачі. В ідеалі для карабіну з довжиною ствола 16 дюймів при використанні саунд-модератора в ідеалі вага буферу має бути H2 або навіть H3. Але якщо ви не використовуєте модератор, то H дорожчий буфер. Це також прекрасно. На цьому IWI не зекономило. Що стосується збільшення ваги буфера, можна докупити окремий буфер з більшою вагою, а можна, видавивши от тут пін, поміняти грузики, які також є в продажі, хоча в Україні це їх важко знайти, оці вольфрамові грузики. Але якщо ви знайдете, то ви можете просто замінити легший грузик на важчий і, відповідно, збільшити вагу самого буфера. Таблиця буферів, їхніх ваг буде на екрані, щоб ви ознайомились з цим. Пружина тут іде стандартна, стандартна мілспек, нічого такого особливого, все по стандарту.
Друзі, пристрілюємо IWI Zion. Приціл у нас Cabela Covenant AR. Це такий приціл загонного типу, кратність 1 від 1 до 8. Моноблок також і той, який йшов з кабелою в комплекті. УСМ ми вже встигли замінити. Той стандартний такий мілспековський УСМ, який йшов на IWI Zion, ми поміняли на УСМ від компанії Гізель. Гізель. Ну, це такий подарок моєму камраду від його товариша, і, відповідно, ми його вже поставили. Сошки там йшли такі no-name, вони не дуже стабільні, відповідно, трішки важко до них призвичаїтись. Ну, це просто на перший час. Перша група – це СТС 62 грейна, поправки СТС 62 грейна. Дистанція 50 метрів, ну, тому що поки можливості на більшу дистанцію постріляти немає. Це все в планах. Ось ця третя група – це набої норма 55 грейн. Відповідно, можливо, через те, що тут холодно, як на морському дні, або ж я трішки спішив, група трішки гірша. Зараз ще трішки постріляємо, і я вже зроблю висновок по карабіну. Друзі, що можна сказати про карабін? Як я вже казав, що ми поміняли УСМ на Гізель, приціл Кабела. Також поміняне ще руків'я взведення. Тут стоїть Ambidexter, але ми не знаємо, що це за виробник. Це з Сполучених Штатів Америки подарок хорошого товариша, і воно працює просто бомбічно, але виробника не знає. Ну, тому що для приціла загонного типу Ambidexter must have, тому що це от пальцями ловити, ну, взагалі не прекрасно. Група з рук, все вліпилося сюди.
Все чудово, перегазу немає, гільзи чітко летять на 4:30. Це значить чудово все. В майбутньому сюди ще планується модератор, якщо, звичайно, зміни в законодавстві не зроблять це неможливим. І ще також гідробуфер. Ну, про це згодом. Наразі по карабіну все. Чудовий карабін за свої гроші. Це такий твердий середняк, що по коштах, що по якості. І Zion можна рекомендувати, це чудовий карабін. З вами я прощаюсь до наступних відео. Звичайно, що якщо це відео було вам цікаве, не забудьте поставити вподобайку, написати коментар, зробити репост. До наступних відео прощаюсь. Хай вам щастить!
І на душі стає затишно і гарно, коли з динаміків лунає гітара. І на душі стає красиво, красиво, коли зі мною моя мила. І на душі стає затишно і гарно, коли з динаміків лунає гарна. І на душі стає красиво, красиво, коли зі мною моя мила.